Вітання глядачам нашого каналу. Приготуємо рулетики з сосисками. Листкове дріжджове тісто змазуємо гірчицею, залишаючи один край чистим. Посипаємо натертим твердим сиром. Додаємо порізану зелень цибулі. Викладаємо в рядок сосиски і загортаємо їх. Чистий край тіста змазуємо жовтком і загортаємо рулет до кінця. Розрізаємо його на шматки та викладаємо на застелене пергаментним папером деко. Всі рулетики змазуємо жовтком. Посипаємо маком. Випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.